Привіт! Це новий випуск «Як це працює». І сьогодні проговоримо про хмари. Існують різні варіанти використання хмарних сервісів: публічна, приватна, гібридна або мультиклауд. Вибір конкретної моделі залежить від потреб вашого бізнесу. Давайте розберемось в їх особливостях. Публічна хмара – це найпоширеніший спосіб використання хмарних технологій. Все залізо, програмне забезпечення, інфраструктура належать вендору чи провайдеру. Він же й займається його обслуговуванням, а клієнти лише орендують необхідний об'єм потужностей. Якщо провести аналогію, то це формат так званого коворкінгу, де клієнт отримує в оренду підготовлений робочий простір, тобто виділене власне місце, але знаходиться на одному поверсі з іншими собі подібними орендарями. Серед компаній, які надають такий формат, є Microsoft, A W S, Oracle, S A P та Google. До речі, Kyivstar є партнером компанії Microsoft та A W S і надає доступ до глобальних хмарних платформ. А це понад двісті сервісів для швидкого та безпечного розгортання ай ті-інфраструктури, зберігання та обробки даних компаній, тестування нових продуктів, створення резервних копій у захищених ста дата-центрах по всьому світу. Серед переваг – це оптимізація витрат, не потрібно купувати сервер, віртуальні потужності можна взяти в оренду. Перерозподіл завдань, обслуговуванням інфраструктури займається провайдер, масштабованість. ай ті-ресурси можна дуже швидко збільшувати або зменшувати в залежності від потреб. Надійність. Дані в хмарі зашифровані та захищені. А доступ до ай ті-сервісів має лише клієнт. Він може самостійно розгортати ресурси в будь-якій географічній локації з доступних. Вона доступна через захищену мережу для однієї компанії. Приватну хмару можна розмістити у власному дата-центрі або на майданчику стороннього провайдера. Вона призначена для організації з великою кількістю ай ті-сервісів. Якщо продовжити проводити аналогію з коворкінгом, то приватна хмара – це цілий поверх коворкінгу, який орендує лише одна компанія. Її головні переваги – можливість персоналізації налаштування повністю індивідуальної конфігурації, контролю доступів, алгоритмів, масштабування та інше. Тобто сервери, програмне забезпечення клієнт може налаштовувати індивідуально під свої потреби. Це універсальне рішення для різних компаній, що прагнуть масштабуватися. Клієнт може одночасно користуватися потужностями публічної та приватної хмар У комплексі, тобто використовувати наземні власні орендовані сервери та хмарні сервіси у комплексі. Найчастіше цей сценарій використовують клієнти, які вже мають власну інфраструктуру чи дата-центр, але обрали вектор руху в хмарні сервіси для швидкого масштабування чи поступової міграції в хмару. Також гібридна хмара є оптимальним варіантом для клієнтів, які за законодавчими чи корпоративними політиками не можуть всі ресурси розміщувати лише у хмарі. До речі, ми у Kyivstar надаємо таку можливість з рішенням Azure Stack Hub та Azure Stack H C I. Тобто ви можете організувати власний цифровий ай ті-простір для розгортання додатків, резервного копіювання даних, бекапу та багато іншого у хмарах Microsoft Azure, при цьому зберігати важливі чутливі дані компанії у фізичному дата-центрі. Гнучкість. Компанія може обирати зручні для неї публічні та приватні хмарні рішення, підлаштовуючи їх під свої потреби, переміщувати робочі навантаження між ними, оперативно змінювати обсяг ай ті-ресурсів та багато іншого. Безпека. Завдяки гнучкому розміщенню даних у кількох ай ті-середовищах ризик їх втрати значно знижується, а продуманий розподіл навантажень дозволяє підвищити надійність і стійкість інфраструктури. До того ж, хмарні сервіси мають вбудовані службу захисту від різного роду кіберзагроз. Операційна ефективність. Для компаній, яким зазвичай потрібен швидкий обмін даними між системами, наприклад, з ПОС чи білінговим, гібридна хмарна модель – оптимальний варіант для розміщення їх потужностей, адже коли частина серверів знаходиться, скажімо, в Україні, то затримка передачі даних у мережі значно зменшується. Це використання декількох варіантів хмар від різних постачальників та централізоване керування через єдину екосистему. Завдяки цьому компанії можуть, наприклад, в одній хмарі зберігати важливі бази даних, іншу хмару використовувати для аварійного відновлення, а з хмари третього провайдера користуватися іншими інструментами. Комплексність. Можливість користуватися інноваційними можливостями та функціоналом різних вендорів одночасно. Гнучкість. З мультихмарою можна обирати не тільки географію, технологію, вендора, але й обирати між готовими схожими рішеннями саме те, що вам потрібно, обирати найоптимальніший варіант реалізації. Поліпшена стійкість до відмови ай ті-інфраструктури.
Якщо в хмарі одного провайдера відбувається збій, робоче навантаження можна максимально швидко перемістити в іншу хмару. Експертиза. Використання рішень від різних вендорів дає можливість розвитку компетенцій фахівців всередині компанії та розширює потенційні можливості реалізації майбутніх проєктів. Не знаєте, яка хмарна модель підійде саме для вашого бізнесу? Залишайте заявку на сайті Kyivstar Business, і наші експерти проконсультують та підберуть найкращі рішення для вашого бізнесу.